Величезний привіт! Мене звати Ярослав і ви на моєму каналі. Отже, давайте сьогодні з вами поговоримо, подивимось на оновлення в Catizen, що додалося, що я про це все думаю. Ось, а перед початком того, як ми почнемо дивитися з вами, що ж я отримав в ось цьому листочку репорті, я по традиції вам рекомендую підписатися на наш телеграм-канал, який має назву Ярік Темщик. Тут ви знайдете різні боти. Також я публікую свої думки, все, що я думаю про боти там і тому подібне. Ось, ви можете це знайти про Hamster Kombat, ну і тому подібне. Ось також все, що я знаходжу, я все публікую в телеграм-каналі. Ось, знайшов я це, ну, я побачив, що обнова, і я зразу скинув в телеграм-канал, щоб люди зайшли і перевірили. Також ось по Hamster Kombat, також по TapSwap, також ось бачите нові боти, тут, ну, все, що є. Також ось мажор, ну, новий бот я знайшов, я зразу скинув в свій телеграм-канал, щоб люди перейшли і щоб вони були перші з перших в цьому боті, ну, щоб почали розвиватись. Ось. Тому раджу вам зайти і підписатися. Посилання залишу в закріпленому коментарі або в шапці профіля, або в описі цього відео, тому підписуємося обов'язково. Ось, переходимо в Catizen і дивимося, що ж я таке там отримав. Так, переходимо в report і дивимося. Receive my cats. Окей. Так, час летить, ми перше зустрілися, ТДТ, 154 дні я вже граю. Ну, непогано. Також ваша кішка досягла 286 рівня. Теж непогано. Без сумніву, ну, я в мастер-лізі. Власник. <laughs> Власник — це мастер-ліга. Так. Ви оплатили рахунки за котів на суму 80 доларів 20 центів. Ну, також непогано, я так думаю. Так, це був тоді майнінг. Ми майнили монетку vKatti. Тобто це ось цю головну монету, ми її майнили. Ось. Ось я зміг заробити 3956 монеток vKatti. Ось. Ікзенів я заробив 17 233 штучки. Так, можу сказати, ви завжди знаєте, як об'єднати людей. Ну, дякую. І ось, бачите, тут цей донат, ось тут від 2 долари там до 500. Ну, зараз ми це все побачимо. Ось це також. Ось я зробив 125 транзакцій на блокчейні. Ну, це чекіни там, ну і тому подібне.
Ось, ви вперше перевели друга. Окей, так. Всього запросив 907 друзів. Непогано. Коти люблять рибу. 71 раз рибалив. Ну, я, в принципі, на це не сильно так обращав внимание. Ну, так, отримати мою роботу. Так, в мене Елон Меовск. Ну, типу Ілон Маск. <laughs> У вас є 17 233 екзени, перевершуючи 99 і 96% гравців. Ви є Ілон Маск у світі криптовалюти? І вони запитують. Ну, maybe так. <laughs> Дивіться, ось тут є донат, ми можемо задонатити на котів. Тобто ці кошти, які ми задонатили, вони передадуть ну, тобто котам, які потребують там, ну, захисту, там, ну, на їжу, там, на лікування і тому подібне. Ось. Тому ось, бачите, така ось штучка. Сьогодні я задонатив 2 долари і отримав 600 фіш. Зараз покажу. Так, зараз. Не то відкриваєш. Ось, а вже 580. Ну, воно в мене просто стоїть автозбір на 12 цих коробочок. Ось, дивіться, що я зрозумів. Від 100 доларів там до 500 ви зможете отримати ось таку штучку. Ось бачите, тут як воно? Ну, таке на емблемці вашій аватар. Ну, на аватарці вашій от така штучка буде. Ось. Я думаю, за це будуть якісь плюшки. Тому, якщо у вас є, можете задонатити і отримати там також фіші там і. Ну, ось. У мене, на жаль, немає такого. Ну, маємо те, що маємо. Ось. Тому, якщо ви ще не заходили в цю гру, можете зайти і перевірити, що ви отримали ось в цьому ось листочку, в репорті. І потім, я думаю, що скоро буде дроп. Ось. Поки ще в нас є час, рекомендую вам це робити чекіни. Я зараз це все зроблю. Ось. Можете ще запрошувати своїх друзів, щоб вони також заходили в гру. Ось.
І також можете купляти ось ці претензії. Ось бачите, 10 xZen плюс 24 коробочки. Також купляйте. Потім на дропі буде вам якась плюшка з цього. Це така моя рекомендація. А також можете приєднатися до нашого клубу. Він має назву «Мультфільми українською». Ось посилання я залишу в описі або закріпленому коментарі. Тож можете переходити і разом з нами йти до топ-1. Ну, ми, звісно, топ-1 не візьмемо, тому що це дуже багато треба. Але, в принципі, 172 місце зі всіх, ну, Королівської ліги, це остання ліга. Я думаю, це також непогано. Ось тому заходимо і рухаємось разом. Ось, ну, в принципі, все. Не хочу затягувати сильно ролик, щоб не писали в коментарях, що вода, вода, якась ще якась херня. Ось, тому всім дякую за перегляд. Також нагадую вам про наш телеграм-канал. Прямо рекомендую вам підписатися на нього, щоб бути в курсі всіх подій у світі криптовалюти. Також це все на українській мові, щоб, ну, просто, щоб всім було зрозуміліше і понятніше. Тому посилання в закріпленому коментарі або в шапці профіля. Підписуємось. Всім дякую за перегляд і всім пока!